До Львова приїхали чеські медики, аби прооперувати українців, поранених внаслідок війни. У Львові тривають роботи з відновлення бомбосховища радянського періоду, яке розташовано на схилі Святоюрської гори. Для родин військових, ветеранів та зниклих безвісти організували відпочинок – сплав на озері.
До Львова приїхали чеські медики, аби прооперувати українців, поранених внаслідок війни. Протягом тижня на базі реабілітаційного центру «Незламні» вони проводять операції з опікової та пластичної хірургії. Це перший візит чеських лікарів в Україну у межах державної програми Чехії «Медевак», говорить пластичний хірург з міста Брно Якуб Голубик.
Most of the patients.
Більшість пацієнтів мають поранення кінцівок, зокрема ніг та плечей, або різного виду пошкодження м'яких тканин, наприклад, на голові чи обличчі. Часто операції тривають півдня або й цілий день, тож, вочевидь, ми не можемо оперувати 5-7 людей кожного дня, тому проводимо від 1 до 3 операцій на день.
За словами директора лікарні Святого Луки Василя Трунквальтера, медзаклад надає допомогу не лише військовослужбовцям, а й цивільним, які отримали поранення.
В даний момент в нас працює мультидисциплінарна команда, яка складається з різних фахівців. Це лікар реконструктивної хірургії, це лікар-хірург, це лікар-комбустіолог. Ми всіх в неділю проконсультували і зараз розпланований тиждень до п'ятниці. Кожен день ми виконуємо по кілька оперативних втручань, це складні оперативні втручання по кілька годин.
Чеські медики працюють у команді з українськими лікарями. Мар'ян Кузьмак – один з них. Він брав участь у спільних операціях.
Це дуже важливий для нас крок, тому що, по-перше, ми бачимо, як такий тип операції робиться за кордоном. Звичайно, у кожного лікаря є своя специфіка, свої методи операції, тому це покращує наш багаж знань. Насамперед, ми стараємося відновити функцію, втрачену функцію кінцівки, чи то ноги, чи то руки, принаймні в такому об'ємі, щоб пацієнт міг самостійно себе обслуговувати. А вже на другому етапі це стоїть і закриття, власне, пластичних дефектів, щоб воно естетично виглядало.
За словами Мар'яна Кузьмака, чеські медики спільно зі львівськими проконсультували близько 30 пацієнтів та прооперували сімох. Загалом заплановано 15 операцій до кінця тижня. Ольга Іващук, Олег Греб, Суспільне новини Львів.
Львівський IT-кластер передав ПВК «Захід» обладнання на суму 1 мільйон гривень. Це, зокрема, засоби зв'язку, старлінки, телефони, мережеве обладнання, роутери, ноутбуки, кольорові принтери. Загалом понад 100 одиниць техніки. Як розповів представник ПВК «Захід» кореспондентам Суспільному, це обладнання допоможе швидше виявляти, відстежувати та відпрацьовувати повітряні цілі.
Проєкт «Sky» реалізовують у співпраці Львівського IT-кластера, Львівської обласної військової адміністрації та повітряного командування «Захід», військові якого забезпечують захист неба 8 областей на заході України.
Коли почалася повномасштабна війна, ми створили такий проєкт допомоги повітряному командуванню «Захід». Станом на сьогодні ми вже закупили і передали обладнання, яке, власне, необхідно для роботи наших партнерів з ППО на суму більше 17,5 мільйонів гривень. Сьогодні наша передача – це ще плюс 1 мільйон гривень.
Та допомога, вона завжди для нас дуже важлива. Вона дає нам можливість набагато швидше працювати, набагато краще працювати. Ви бачите результати за останні місяці, вони є.
Сьогодні на Львівщині попрощалися із Олегом Антошком, який загинув, захищаючи Україну. Про це пишуть на Фейсбук-сторінці Львівської обласної військової адміністрації. Олег Антошко із Новояворівська був на передовій із березня цього року. Загинув 29 липня неподалік Бахмуту Донецької області. Йому було 32 роки. У воїна залишилася дружина, донька та батьки.
Це бомбосховище на вулиці Городоцькій поблизу цирку. На початку липня тут розпочали ремонт. За словами головного інженера комунального ремонтно-аварійного підприємства Руслана Новосельського, тут вже облаштували два нових входи та провели нові комунікації.
Тут проклали ми водопостачання нове, також замінили каналізацію. В цьому приміщенні передбачено 4 санвузли. Також замінена була, проклали нове світло. Всі мережі були тут зігнили, вони не були придатні до використання.
Приміщення бомбосховища вже відремонтували на 50%. Тут мають ще зробити вентиляцію, відремонтувати підлогу та стіни. Зараз майстри роблять отвори для вентиляції, розповідає директорка комунального ремонтно-аварійного підприємства Ірина Мауль.
З понеділка будемо монтувати вентиляцію. Крім того, буде зроблено опалення, тобто це є електричні батареї. Плануємо зробити підлогу покриття, промислову підлогу залити. Стіни маємо бетонні, відповідно, ми їх теж повідчищали і будемо робити таку мінімальну побілку для того, аби були більш-менш комфортні умови. Тут буде знаходитись 4 санвузли, тут будуть душові встановлені, буде вентиляція, будуть баки по запасу води, буде опалення, будуть якісь альтернативне освітлення, можливо, генератор заведений.
А ось так захисна споруда виглядала до початку ремонтних робіт.
Вартість ремонту цього укриття близько 2 мільйонів гривень. Загалом на ремонт захисних споруд з міського бюджету наразі виділили 4 мільйони гривень, розповідає керуюча справами виконавчого комітету міської ради Наталія Алєксєєва.
В програмі у нас як закладено є 12 захисних споруд для ремонту. Частину з них ми відразу в січні цього року передали на баланс ремонтно-аварійного підприємства з тим, щоб вже цього року розпочати інтенсифікувати ремонт. Трошки часу зайняло певні там бюджетні процеси, але вони вже отримали близько 4 мільйони для початку робіт. По мірі освоєння коштів ми будемо виходити з новими запитами по бюджету, бо навіть на засіданні комісії техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій було дано доручення все-таки максимально більшість споруд поремонтувати до кінця року.
Ремонт бомбосховища на Городоцькій планують завершити до кінця серпня. Розраховане воно на понад 200 людей. Ольга Дейнека, Олег Греб, Суспільне новини Львів.
Олена Рибалова живе у Львові із початку повномасштабного вторгнення. Жінка жила в Харкові, тому, каже, завжди спілкувалася російською, але тепер вирішила удосконалити українську.
1 березня, коли в укритті до мене звернулися місцеві жіночки, щось якась розмова пішла, і вони мені кажуть, та говоріть російською, ми все розуміємо. Я їм сказала, ні, більш ніколи. Коли я потрапила на ці курси, то я вже сюди прийшла третій раз, чи можна так казати, чи ні. По-перше, мені подобається, як називаються курси, це їх суть. Говори українською, бо ти живеш на своїй землі. Да, я живу на своїй землі, да, я ніколи не говорила, але буду.
Слухачами курсу є вимушені переселенці, місцеві викладачі та іноземці.
В минулому насправді я вчив і говорив російською мовою, але коли вторгнення починало, я вирішив, що більше російська мова не треба говорити.
Заняття проводить викладачка української мови та літератури Галина Мацур. За її словами, курс складається з 30 занять, серед яких граматика, література, музика та мистецтво.
Заняття зазвичай розпочинається із того, що ми перевіряємо домашнє завдання. Кожен із слухачів ділиться з тим, з якими труднощами він вдома зустрівся. Ми обговорюємо це. Потім ми розглядаємо новий теоретичний матеріал, ми робимо обов'язково вправи для закріплення цього матеріалу, а також завжди є домашнє завдання з української літератури або культури.
Безкоштовний курс української мови та літератури називається «Говори українською, бо живеш на своїй землі». Його авторкою є філологиня Феодосія Колесник.
Це для діток, для внутрішньопереміщених діток ми готували і викладали цей курс в притулках для дітей-сиріт із тимчасово окупованих територій. Тому це, напевно, ще одна категорія. Ми сьогодні говоримо про категорію, напевно, дорослих.
За її словами, проєкт існує більше року. Курси української мови відбулися вже в Києві, Харкові та Одесі. Та уже вп'яте у Львові.
Цей проєкт на сьогоднішній день це вже такий напрям, тому що з початку повномасштабного вторгнення Росії я навіть не задумуючись, вирішила, що потрібно допомагати, тобто посилювати наших людей словом, допомагати їм в такий спосіб об'єднувати, знайомити і, звичайно, покращувати навички нашої рідної мови. Тобто цей курс, цей проєкт, він вже більше року у нас функціонує і має дуже гарні результати.
За словами авторки курсів Феодосії Колесник, доєднатися до безкоштовних курсів може будь-хто охочий. Вони відбуваються у Львові в Урбан-бібліотеці на вулиці Устияновича. Єлісавета Сілаєва, Руслан Лавренов, Суспільне новини, Львів.
На озері Наварія поблизу Львова до сплаву на каяках готуються родини захисників та зниклих безвісти військових.
Стараємося весло тримати на ширині плеча і гребсти синхронно, тобто разом зліва, разом справа. Це не обов'язкова задача весь час гребсти. Можна, допустимо, ви від'їхали, як сказати, від'їхали, стали, відпочили. Ви можете загалом всі один до одного під'їхати.
Приїхала сьогодні на сплав Віра Калипщак. Син Віри у списках зниклих безвісти. Він був на розбитому росіянами кораблі «Слов'янськ». Жінка каже, не вміє плавати, але сьогодні хоче спробувати свої сили.
Сьогоднішній такий час, скажімо, важкий. Ми мусимо підтримувати свої хвилювання, свій стан здоров'я, свої емоції. Все ж таки нам треба дочекатися воїнів наших, і ми розуміємо, що це важко, але мусимо якось зусилля прикладати до свого здоров'я, до свого стану душі і тіла.
Після останніх приготувань розпочинається сам заплив.
Головне бути в парі синхронно. Тобто це командна робота.
Організували таку активність для родин, які входять до спільнот Львівського будинку воїна.
Ми тут зібралися для того, щоб трохи прорелаксувати, трохи відпочити, трохи обмінятися якимись своїми думками, надіями, бо сьогодні тут з нами родини наших захисників, і ті, які перебувають у полоні, і ті, які, на жаль, загинули, і ті, які зниклі безвісті. Коли ми дбаємо про себе, про своє тіло, ми маємо трохи ресурсу. Так? Ми достатньо багато зараз часу проводимо в такому в емоційній напрузі. Все-таки війна, ми кожен живе в своїх переживаннях, люди, які тут, родини, вони теж хвилюються за своїх близьких. І тому такі речі, вони насамперед для того, щоб трохи стабілізуватися.
Загалом приїхало на озеро 15 учасників сплаву. Це перше таке дозвілля, яке організували цьогоріч. Планують, за словами Марії Петришин, організовувати такі виїзди і надалі. Ірина Мочульська, Анатолій Киричук, Суспільне новини, Львівщина.
Миколайович, класно тут було у вас зі Швецією.
Пам'ятаєш Португалію? Останні 10 хвилин. Як стадіон ревів.
А великі перемоги? Барселона, Реал Мадрид.
Так. Але у нас у всіх все ще попереду.
Зараз ми не можемо зіграти на цьому стадіоні у себе вдома.
Але ми можемо зіграти за наш дім.
Лондон, 5 серпня, стадіон Стемфорд Брідж, Game for Ukraine.
Ми зберемо зірок світового футболу і зіграємо благодійний матч на підтримку України. Ми станемо капітанами команд синіх
Та жовтих. Подивимося, хто переможе.
досвід чи молодість.
Але насправді ми знаємо, хто переможе. Це 415 дітей з Михайла Коцюбинського ліцею у Чернігівській області. Саме на його відновлення ми збираємо кошти.
Приходьте на стадіон або підтримуйте наш збір благодійним внеском.
Підтримайте Україну.
Долучайтесь до нас.